Якби ви знали, паничі, як важко нам вночі, то ви казни не розкрадали, свої кишень не напихали. Не їздили б ви за кордони, за людські гроші, за мільйони. По ресторанах не ходили, б, а землю матінку любили б. Чірках не гуляли, свою країну будували, казну грошима наповняли, ракети ви не віддавали, держмайна не продавали, не розкрадали б України, то не летіли б на нос мини, не будували б собі віли і беззаконня не чинили, то Крим наш був ви... Хто б не ліз в кордон до нас, ми зброю всю попродавали, усе, що можна, розіграли, що паші дочки і сини немов у казці всі жили. Ви конче заспуб набудували і в тих будинках жирували, народ простили з животів, дітей своїх до братців. Мільярдами трусились, ще хабарі гребли мать вашу, і продали в крайнігу нашу. Невже від цього легше стало, як ви державу продавали, як ви кусали. Діти наші, гуляють в нічних кулубах, ваші, в окопах юнаки в грязі, а ваші їздять, як князі, Україна ненька, вся в залізі, Америка лежить в лендлізі, Європа танки нам дає, арта покупантах б'є, десь накривають хлопців, гради, ви ж віддали їх гад Летять на нас ракети з паші, ті, що віддали руки ваші, і гендіти плаче мати, під трибунал вас всіх заграти, ми їх поборем потім вас витешкати усі для нас. Прости, народ допомагає, Віно уресіє і збирає, хто скільки може по краплині, Ж ви ж вивчились у народу, не каламутили би воду, то танки в нас були б свої, і шансів не було б в писні.